У нас зараз ситуація: не мала баба клопоту, купила порося. Моє дитинча захотіло санки після нашого катання на горці. І ось ми зараз прийшли. О, ці гарні, оці гарні, так. І оце ми зараз летимо. Година до закриття, дощ лупаше. Ми несемось. Так, оці в нас 129, це ми приїхали в Декатлон. Це якась сідушка. Що це в нас таке? Це в нас з цими, з хамульцем. Це що в нас? Тормоза. Ну, оці мені подобаються. Яка тут вага в нас? Вага. Ой, це круть, оце круть. Так, Кароліна, тримай.
Тримаю, привіт всім.
Тримай. Ні, тримай так, щоб тебе не було видно. Так, що ми маємо?